Графічне зображення з логотипом «Туристичне Опольське» та знаком для людей з вадами зору. Перекреслене око. На протязі всього відео білий логотип з написом «Опольське» розташоване в лівому нижньому куті екрану. У фільмі виступають два туристи – Моніка і Кароль, які відвідують туристичні атракції та пам'ятки Опольського краю. Усі сцени у фільмі демонструють атракції на території Опольського воєводства. Фільм розпочинається з приїзду туристів поїздом до Ополя. Вони виходять на історичному залізничному вокзалі. Вони відвідують музей опольського села, скансен у Бірковіцах, театр імені Яна Кохановського, замок Мошна, відвідують гору Святої Анни, Опавські гори, подорожують дрезиною в Станіщах Великих, прогулюються біля Туравського озера, відвідують Бжег, Нису, парк мініатюр у Ольшовій, музей газопостачання у Пачкові. Вони їдять регіональні страви. Коментатором фільму є Кароль. Кольоровий фільм, серія швидко змінюючихся кадрів. Кароль.
Opolszczyzna wszystko, czego potrzebują.
Опольщизна пропонує туристам все, що їм потрібно: озера, ліси, гори, річки, смачні регіональні страви і, звісно ж, море.
Jeziora, lasy, góry, rzeki, smaczne regionalne potrawy, no i oczywiście morze.
Море можливостей.
Morze możliwości. Grzechem byłoby ich wszystkich nie spróbować.
Було б гріхом не спробувати все це. Туристи з залізничної станції переносяться до Скансену в Бірковіцах, прогулюються поруч із старовинними вітряками, роблять фотографії, минають старі сільські хати.
Tu można poczuć się jak na wsi, będąc jednocześnie w mieście.
Тут можна відчути себе як на селі, перебуваючи одночасно в місті, грати різні неймовірні ролі, від яких паморочиться в голові.
Zagrać różne niezwykłe role, od których kręci się w głowie.
І ще як!
I to jak?
Кадри з дрону навколо П'ястовської вежі, церковної вежі, ратуші та замку в Мошні.
Opolski szlak, zamki i pałace zwiedzać można na wiele sposobów.
Опольський маршрут, замки та палаци можна відвідувати багатьма способами. Можна подорожувати у часі та просторі.
Można przenieść się w czasie i przestrzeni.
Кадр пам'ятника леву перетворюється на лева в Опольському зоопарку.
A w miejskiej dżungli spotkać same króla zwierząt.
А в міських джунглях зустріти самого короля звірів, відкривати незвичайні та неймовірні місця, де нас нічого не обмежує, навіть уява.
Odkryć miejsca niezwykłe i niesamowite. Gdzie nic nas nie ogranicza, nawet wyobraźnia.
Іди за нею, і ти побачиш, наскільки дивовижна є Опольщизна.
Podążaj za nią, a zobaczysz, jak zaskakująca jest Opolszczyzna.
Гори Опавські, кадри туристів у печері, велосипедист, що їде по золотих маршрутах в Глухолазах. Туристи стоять перед картою веломаршрутів. Знімок з перспективи їдучого велосипедиста, потім перехід до проїзду гравітаційною залізницею на горі Святої Анни. Мчати з радістю, смакуючи кожен момент, бо є так багато, що можна побачити.
Pędzić z radością, smakując każdą chwilę, bo tyle jest do zobaczenia.
І нарешті відчути вітер в вітрилах і хапати простір, ідучи далі.
I w końcu złapać wiatr w żagle i chwytać przestrzeń, idąc dalej.
Туравське озеро. Кароль розкладає вітрила для кейтсерфінгу. Туристи прогулюються по пляжу озера. Моніка дивиться через бінокль. Туристи у замку в Бжегу.
Dotykać historii, wsłuchiwać się w jej rytm, patrzeć na jej piękno i odkrywać to, co nieodkryte, doświadczać tego, co niezwykłe.
Торкатися до історії, вглиблюватися в її ритм, роздивлятися її красу і відкривати те, що залишається невідкритим, відчувати те, що надзвичайне. Кароль перед ворітами замку в Бжегу ознайомлюється з церквами в Бжегу і Нисі. Разом з Монікою з Ниси вони вирушають до парку мініатюр у Ольшовій. Цей регіон як для великих, так і для малих, повний місць, вартих відвідування та запам'ятовування.
To region zarówno dla dużych, jak i małych, pełen miejsc godnych odwiedzenia i zapamiętania.
Кароль відвідує музей газопостачання у Пачкові.
Włącz swoje zmysły, patrz, słuchaj, ciesz się i smakuj, a na końcu stwierdzisz, że było warto.
Увімкни свої відчуття, дивись, слухай, радій та смакуй, а в кінці ти ствердиш, що це було варто того. Регіональна корчма, знімок зверху, стіл, сервірований опольськими продуктами і регіональними стравами. Подають страви з так званого кулінарного шляху. Опольський біфій. Туристи сидять за столом, дегустуючи страви. Опольське. Гріх не спробувати. Останній кадр. Панорама Опавських гір. Посередині екрану з'являються логотипи: самоврядування Опольського воєводства, туристичне Опольське і Опольське.